Що робити у мегаполісі, коли попереду вихідні, а за вікном зашкалює за сорок? Ну, звісно, в машину і тікати. Якихось двісті кілометрів і ти опиняєшся у іншому світі. Я покажу вам сьогодні американську глибинку, що знаходиться високо у горах. Green Valley Lake важко навіть селом назвати. Постійних мешканців тут всього триста. Є такі, що навідуються сюди як на дачу. Є й такі, що розвідали це місце, як і ми, і приїжджають відпочити. Чому саме, дізнаєтеся пізніше. Я ж вам розповім, як живе місцева спільнота, ком'юніті, як вони себе називають. Вони звикли жити просто, без зайвостей. Та що там, навіть без воріт і парканів, бо від кого їм тут відгороджуватися? Перше, що вражає, це кількість зрубаного лісу. Таке враження, що кожен сам собі столяр. Все, ну просто все, куди не кинеш оком, тут дерев'яне.
І яблучка визрівають пізно, дивіться, серпень на дворі, так, вони ще зелені-зелені. Квіти, які росли у моїй бабці на городі колись. Ось така тут птахівня споруджена самими господарями, вочевидь. Ну і куди без прапора.
Настала черга розповісти головне. У поселенні є озеро. Воно дуже нагадує наш Синевір. Озеро є власністю ком'юніті, і кожен про нього дбає. Озеро наповнюється талими снігами з гір. Вода ледяна, тож туристів зовсім небагато.
Доїжджаєте до окресу Сан-Бернардіно. Ось. <laughs> Доїжджаєте до окресу Сан-Бернар... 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 Сан-Бер... Сан-Бернардіно.
У місцевих мешканців, крім автомобіля, обов'язково є човен. Човни прив'язують. Я не думаю, що через крадіжки. Ймовірно, аби транспорт вода не понесла. До човнів тут відношення, як до священної корови в Індії. Навіть ті, які вийшли з вжитку, прилаштовують у екстер'єрі подвір'я.
От американці люблять викидувати старі меблі, а старі човни вони ніколи не викидують. Яка милота! Для чого викидувати старий човник, що можна зробити з нього клумбу?
Далі ми подалися у центр села. Там людно і, судячи по всьому, весело.
Старші люди відпочивають в неділю, які у нас. Hello, how are you?
I'm doing very good.
Very good, beautiful, nice. Have a good day.
Oh, you as well.
<laughs> О, а тут, як ви думаєте, що це таке? Це їхня місцева сільська бібліотека. Книжки, які не потрібні вдома, вони приносять сюди, і можна прямо тут сісти на лавочку і почитати. На будь-який смак. Ще одна бібліотека. Мені здається, що як на одне невеличке село, дві бібліотеки – це вже достатньо.
Так, зараз ми подивимося, що читають у сільській американській глибинці. Сью Грефтон.
Якась дитяча книжка. Але все одно, погодьтеся, приємно. От одного разу ми сюди приїхали, і тут був концерт. Вудсток облаштовують пенсіонери, які тут живуть. Їм робити нічого. От вони грядок таких, як дуже не вирощують, город не копають, тому вони собі збираються, репетирують.
Це рекламка на Вудсток, який відбудеться двадцятого серпня. Через скільки? Через два тижні.
О, Юрка, це, напевно, чиясь е, власність, ні? <laughs> Клас, я такого ще не бачила. Ну, тут вони залишають навіть музичні інструменти. Ну, давай, лабай, country style.
Концерт нам послухати таки подарувалося. І ви не повірите, присвячений він був особисто нам. Чому, запитаєте? Все просто. Ми з України.
Goodbye, baby. Come take my hand. That song goes out to Ukraine. Trouble No More is what it's called.
Thanks so much. Thank, thanks for support.
У наступних відео ви дізнаєтеся, у яких селах сплять у гамаках.
Are you live here? Really?
Як американці роблять гроші на старих будинках.
This house was built in nineteen twenty. We bought it and turned it into a store. In
Словом, залишайтеся з нами!